Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Коли ЗСУ керував ЗАЛУЖНИЙ, всі обговорювали, чи достатньо швидко ми просуваємося до Токмака, пише блогера Гюдо Фейвкес. Але тепер все змінилося і вже розмірковують, як швидко орда рухатиметься на Дніпро. Чудові кадрові рішення найвеличнішого лідера. Але тепер усе змінилося і вже розмірковують, як швидко орда рухатиметься на Дніпро. Чудові кадрові рішення найвеличнішого лідера. Респект тим, хто на заклик Волоха Карл Волох вийшов 9 лютого на Майдан із вимогою повернути генерала ЗАЛУЖНОГО. Проте, чи не припустилися ми, як спільнота, великої помилки, не ініціювавши петиції з такою ж вимогою вернути ЗАЛУЖНОГО й 16 звільнених разом із ним генералів. Були такі заклики, але, на жаль, вони нічим не закінчилися, а могли би бути зібрані мільйони підписів. Тепер, схоже, оманські клоуни остаточно переконалися у своїй безкарності. Джон Сміт у той же час говорить наступне. Видання The Wall Street Journal оприлюднило, як сталеві яйця в перші дні вторгнення були ще розміром з горішки арахісу і побігли на переговори з Путіним зі згодою на всі його вимоги: втрату Криму, втрату Донбасу, втрату суверенітету на зовнішній курс і зі згодою на скорочені ЗСУ, позбавлені озброєнь. Лише на другий місяць війни горішки арахісу вилізли з бункера і побачили, що воїни ЗСУ ціною надзусиль відкинули орків, і ужас прошов. Тут вони й перетворилися на відомі всім великі сталеві яйця за триденною щодиною незламності. Причому навіть побачене в Бучі, як випливає з матеріалу, не вплинуло на настрій президента лягти під ворога, бо 17-сторінковий документ. Та за даними The Wall Street Journal, його делегація уклала із російською 15 квітня, тобто вже після візиту Бориса Джонсона в Україну, після Бучі, після якої, як вважається, клоун начебто прозрів. Але мене це якраз взагалі не дивує. Я пам'ятаю, що Бучею і всіма місцями вбивства у ті дні Зеленський ходив із дебільною посмішкою на хлібалі, з руками в кишенях, психологічний портрет пацієнта на ліцо. Тобто в ті дні, коли історична біомаса постила портрети за Ісусика рятівника, в реальності приховані від всіх, Ісусик українців здавав. Це не було затягуванням агресії, бо нічого він тими переговорами не затягнув, і це не було дипломатичним маневром, бо мер Дніпра Філатов на відомому відео реально підтвердив початок готування до злочину. За планом клоуна він би після підписання капітуляції махав над головою папірцем, як Чемберлен, і кричав: "Я привіз вам мир". Частина зашуганих убивствами голодранців навіть раділа б тому і кричала секті непідірваних мостів, що Бубочка молодець. А він дуже вірогідно навіть зумів би дриснути у почесну відставку. Ну а через рік чи два Путін рвонув би вперед і остаточно добив би 85-тисячну обеззброєну Зеленським армію. А коли по країні б різали животи й голови, а мільйони біженців перетворилися б на десятки мільйонів, ви б уже ніколи не змогли покарати нікчему, який до цього призвів, як не змогли покарати Януковича, бо сидів би він уже на той час давно десь в Ростові чи Ізраїлі. Добре, що він зараз корчить із себе несгибаемого, але які у Петрових Подоляків Мосійчук гарантії, що це не чергова його роль?
Наше воєнне виробництво протягом 2 років саботував мобілізацію під гарним приводом зірвав, прямо як заправський агент Кремля. Союзницьку допомогу втратив і лише щось там мямлить у відповідь результата. Втратили Авдіївку. Оце так перезавантажив і пришвидшив керівництво ЗСУ повний ноль, хоч і легітимний. Поки до зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.